Ну що ж, доброго дня знову. Сьогодні день другий, тобто частина друга, з чого почати ж наше оздоровлення. І починаємо ми, звичайно, з нашої лімфатичної системи. Коли ми рано пробуджуємося, не вставайте з ліжка різко, ніколи не вставайте з ліжка різко. Спочатку потягніться. Так, нас завжди з дитинства вчили не потягуватись, бо що ж ти як лудар потягуєшся? А насправді, коли ми потягуємось, ми вже починаємо запускати рух лімфи. Покрутіться в ліжку, потягніться, відчуйте своє тіло. Дайте йому прокинутись, а не ви різко по будильнику встаєте, бігом зіскакуєте, біжите на кухню, все бігом, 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 і на посліпки все це робите. Я знаю, про що я говорю, тому що я раніше була така. Тому обов'язково потягніться в ліжку, дозвольте своєму тілу прокинутись. Встали з ліжка, постукайте п'ятками об підлогу, підніміться на пальчики, опустіться на п'яточки, піднялись на пальчики, опустіться на п'яточки. Тим самим ви так само запускаєте рух лімфатичної системи. Прийміть зранку, після того, як сходили в душ, облийтеся холодною водою в душі. Це називається контрастний душ. Він не тільки допоможе вашим судинкам промасажуватися після гарячого холодне, а він так само допоможе вам збадьоритись, допоможе відчути енергію в тілі, так само допоможе пропрацювати вашу серцево-судинну лімфатичну систему. Тільки, звичайно ж, холодною водою не починайте обливатися з голови. Почніть з рук, з ніг, а тоді все тіло. Далі, по можливості використовуйте розтирання тіла сухою щіткою. Дівчатка, особливо для нас, розтирання тіла сухою щіткою допомагає нам забрати таку косметичну, скажімо, дефект косметичний, як целюліт. Тому що допомагає розганяти підшкірний жир і допомагає циркуляції лімфи. Якщо ви будете робити оці правила, у вас не буде варикозу, далі я ще розкажу. У вас ніжки будуть красиві до старості. Є така китайська техніка простукування. Чому я зараз говорю багато про техніки? В свій час я проходила навчання і в китайців, і в японців, і в них дуже багато методик по самооздоровленню тіла. Якщо говорять, де найкращі парфуми, це Франція, А де найбільше довгожителів і енергічних людей, які довго живуть? Це Китай. Розумієте? Тому якщо ти хочеш бути здоровий, звертай увагу на те, що роблять люди, які живуть здорово, довго і ще в 90 років подорожують світом. Є така техніка простукування, коли ви вже встали, помились, розворушились і починаєте простукувати своє тіло з голови, обличчя, шию, плечі, ручки і так все тіло. Обережно простукувати груди для жінок і район серця. Все остальне, спинку, де достаєте, бока, животик, ножки, починаємо знизу до верху. Все зганяємо до лімфатичних вузлів пахових. Тобто простукуємо легенько своє тіло. Але простукування рекомендую робити тим, у кого немає тромбозу нижніх кінцівок. Там є спеціальні методики для, скажімо, очищення судин. Ну це вже не тема сьогоднішнього уроку. Тому техніка простукування і настрій вам підніме. Після того, як ви простукаєте тіло, у вас настрій появиться, у вас енергії більше буде. І є в нас така точка, тимус називається. Це коли ви ложите отак 4 пальчики від яремної ямочки, ось тут, вниз. От. І в нас під мізинчиком буде ця точка, називається тимус. Її бажано легенько простукувати, іначе це точка довголіття в східній медицині рахується, точка молодості і довголіття. Її простукуєте легенько, декого вона буде болюча, і масажуєте за часовою стрілочкою стільки, скільки вам років. На початках ця точка буде болюча, тому що там застій лімфатичних протоків у вас. В старших людей вона ж та точка аж підпухає і потім не дає вам дихати нормально, буде важкість в грудях, бо там є застій по лімфатичних протоках. Лімфатичні протоки, в нас лімфа циркулює, іде по всьому тілі, в нас дуже багато лімфатичних вузлів по тілу, їх дуже найбільше, звичайно, в кишківнику. Тому оця точка проспрацювання тимусу дає вам можливість швидше рухатись, менше задихатись, почувати себе краще, енергійніше і буде зменшувати нагрузку на всю грудну клітину. Тому що з часом, з віком, під дією стресів, під дією фізичних навантажень, наша шия укорочується, плечі піджимаються і ми починаємо сутулитись. Відповідно, циркуляція крові лімфи в грудній клітині порушується. Зрозуміло? І знову ж таки водний режим. Водний режим, тому що я обстежила за 3 роки більше 16 тисяч людей і в кожного питала, скільки ви п'єте води. І особливо люди 45+ мені розказують, та п'ю чай, компоти, там, газировану воду. Чай, компоти – це не про воду.
Вода має 0 калорій, а чай має 2. Це вже їжа для організму. А компот тим більше, тому що ми привикли з цукром, да, наваристій. Це фруктовий борщ і є овочний борщ. До овочного борщу ми привикли. А ми рахуємо, що компот – це вода. Ні, це фруктовий борщ. Тому старайтеся пити чисту воду. Розпивайтеся. Як розпиватися, розказала в першій частині. Отже, старіння в людському організмі починається зі стоп. Це мається на увазі наше здоров'я, бо чим краще людина почуває себе в своєму тілі, тим вона молодша, більш енергійніша, більш щасливіша, більш їй щось хочеться від цього життя. На стопах, так як і на долоньках, у нас дуже багато акупунктурних точок, які відповідають за весь стан нашого організму. І стимулюючи певні акупунктурні точки, ми можемо покращити собі здоров'я. Чи звертали ви увагу, що маленькі дітки легко бігають по камінчикам і їм не болять стопи? А нам з віком навіть по дрібних камінчиках, навіть просто по рівній землі чи асфальту босими боляче ходити. Чому? Тому що ми привикли не звертати увагу на свій організм і приділяти, да, масаж робити, там ходити інколи хтось робить, хтось не робить, а стопи ніхто не привик не гладити, не масажувати, не доглядати за ними, не робити їм вправи, прокручувати. Нас цього не вчили. Тому обов'язково почніть дбати про свої точки, адже свої стопи. Адже наші стопи, вони знаходяться найдальше від нашого сердечка, тому там слабше живлення, там слабша циркуляція крові. Пам'ятаєте, така вправа була, адже і про неї давно багато хто розказує, тільки мало хто робить. Коли цілий день працювали або цілий день знаходитесь на ногах стоячи, багато хто на заводах, фабриках працює, цілий день стоїть. Прийти додому, попу до стіни, ноги підняти вверх, для того, щоб покращити відтік крові, тобто венозні застої крові в подальшому спричиняють варикозне розширення вен, розлопування капіляр, загружає наші ноги. Якщо погана циркуляція крові в ногах, починається проблема з суглобами. Якщо погано циркулює кров, не буде достатньо синоїдальної рідини в суглобах, суглоби почнуть скрипіти, рипіти і так далі. Тобто не буде будівельного матеріалу. Коли ви розмасажовуєте стопи, ви робите велику послугу всьому вашому організмі. Ви ж знаєте, що дуже багато людей з віком починають мерзнути в стопи, а зараз, скажімо, питання це помолодшило. Навіть молодих людей мерзнуть кінцівки, руки, ноги.
Тому, щоб покращити циркуляцію крові, розминайте стопи. Тоді вам буде легко ходити. Стопи у вас будуть такі, як в молодості, не будуть набрякати, не будуть відкладатися солі. Тому що подагра – це теж накопичення накопичення кислот, які нирка не в спромозі вивести, тому організм розпихає їх чим подальше, в найдальші точки. В першу чергу це кісточки на ногах, опять же ж наші стопи. І саме завдяки масажам і наладження нормальної циркуляції рідин в організмі, адже наші нирки – це є фільтри. Нирка 10 разів проганяє всю кров і лімфу через себе. Уявляєте, там є такий мішечок, який називається лоханка, в якому нирочка має плавати для того, щоб мити вашу кров і лімфу. І коли ви даєте недостатньо води, нирка що получає? Сильно велику нагрузку. Тому думайте, пити вам воду чи не пити, масажувати стопи чи не масажувати. Далі. Вправи. От знаєте, що качати м'ячики дуже корисно для наших стоп. Такі м'ячики можна купити в спортивних магазинах, а можна от такий м'ячик з їжачком, ось я вам його на нього стрілочку навела. Він купляється в будь-яких магазинах «Копієчки Аврора» і називається для пральних машин. Ось такий м'ячик я вам зараз покажу. Він є твердий, він не м'який, як для тваринок. І почати людям, у кого болять ноги, краще звичайного тенісного. Це вже більш для тих, хто вже починає займатися довше. Цей м'ячик качати стопами. Перші дні стопа буде дуже боліти. Але запам'ятайте, відновлення і починається через біль. Тому, якщо ви будете прокачувати м'ячик і не шукайте відмазок, що у вас немає часу. Можна сидіти в телефоні чи в телевізорі і качати, положити килимок і качати стопи м'ячиком. Так що, аби було бажання займатися дбати про свій організм. Тому вправа витягування стопи, оце, що я вам ранком казала, витягнули п'яточку, витягнули пальчик, витягнули п'яточку, витягнули пальчик. По 10 разів робіть рано і ввечері. Качання м'ячика стопами хоча б 2-3 хвилинки в день. Прокачування м'язів спортивним валиком. Як виглядає спортивний валик, я вам покажу. Вони є різні, є ребристі, є гладкі. Ребристий більше для спортсменів, для людей, які вже займаються активно спортом. А є ось такий звичайний гладенький валік. І ви на нього лягаєте, ножку на нього кладете і прокачуєтеся ножками, спинкою, кому як зручно. Якщо вже є яскраво виражена грижа, то валиком користуватися на спину не бажано, а стопи можна, ноги можна прокачувати.
Далі. Ложите на підлогу любий рушничок, любу тряпочку і починаєте, попробуйте пальцями підняти з підлоги, пальцями ніг, не рук, підняти пальцями ніг рушничок з підлоги. Так само розпрацюєте пальчики, тоді ваші пальчики не будуть боліти, не будуть крутити, не буде відкладатися солі на них, не будуть рости вам п'яткові шпори, коли ви будете масажувати, пропрацьовувати ваші стопи. Далі, колись один такий військовий лікар казав, що йодом можна вилікувати будь-які хвороби. Якщо ви з Західної України, то в нас дуже мала кількість йоду в ґрунтах. І перевірити дефіцит йоду можна дуже легко. Намалюйте решіточку ось тут на тому ж самому тимусі, решіточку з йодом, і лягайте спати. Якщо у вас решіточка на ранок пропала, значить є у вас дефіцит йоду. Тому кожен вечір змащуйте собі п'ятки. Оцей лікар військовий казав, що багато хвороб, простуди, болі в ног, ревматизми можна позбутися йодом. Не знаю, наскільки ревматизм він йодом позбувався. Я таких випадків в своїй практиці не мала, але те, що йод допомагає організму зменшити запалення, зменшити втому, покращити стан взагалі суглобів в опорно-руховому апараті, це так. Далі. Розминання пальців ніг, самомасаж, розтирайте свої стопи, розтирайте свої пальчики помаленько, легенько, змащуйте їх кремом. Розтирання на суху шкіру не рекомендую. Дуже добре робити сольові ванночки, особливо після важкої праці. Сіль не тільки розслабляє ваші стопи, а сіль дає ще й енергетичну чистку ваших стоп, тому що ми ходимо по різних місцях. А все навколо нас є енергія, ми є енергія. Тому ванночки з соллю, теплій водичці, розминання ніг, розминання пальців принесе дуже велику користь вашому організму. Головне не лінуватися для себе щось робити і не перекладати відповідальність за ваше здоров'я, за ваш стан на когось. Далі. Причина головних болей. Взагалі-то є більше 200 причин головних болей. Є навіть хворий кишківник може давати головні болі і часто й дає. А є просто порушення циркуляції крові. В нас артеріальна кров іде сюди до голови, тобто несе живлення, а венозна кров іде ззаді. А що зараз більшості людей роблять? Сидять отак в телефоні, нагружають шию, пережимають циркуляцію крові, сплять на дуже високих подушках багато людей, теж це недобре для організму. Тому дуже важливо робити і масаж шкіри голови, і масаж от шиї взаді. Як масаж шкіри голови робиться? Запихаєте ручки в волосся і починаєте ворушити шкірою. В ідеалі шкіра має ворушитися на черепі. З віком шкіра вростає і наші м'язи опускаються, тягнуться вниз. Сідається в задній частині череп, і ми, виходить, починаємо відчуття важкості, тиснення взаді голови, головокружіння з порушенням циркуляції крові. Тому робіть собі розтирання і масаж отак голови. Розтирання і масаж голови. Є дві точки ззаді на основанні черепа. Там, де череп з'єднується, є такі з шиєю, є такі дві невеличкі такі впадинки. І акуратненько розмасажовуєте, в кого є застій крові, він дуже-дуже гарно буде пропрацьовуватись. Перші ці точки больові. Не рекомендую робити масаж голови, у кого є дуже високий тиск. Чому? Тому що взагалі при високому тиску масажі протипоказані, але вправи, які я далі розкажу, ні. У мене були люди з тиском до 200, але завдяки вправам, одним тільки вправам вони зменшили свій тиск. Чому? Тому що наладили венозний відтік. Венозний відтік крові. Далі. Дуже корисна вправа всім. Називається вправа біля вух розтирання. Там, де нас іде вушко, єднання з черепом, з челюстю, отут, бачите? Ставите пальчик от, і починаєте розтирати вверх, отак як п'ятірочку, стягнули донизу. Вверх за вушко і біля вушка стягнули донизу, вверх стягнули донизу. У нас на вушках дуже багато активних точок. І ось тут так само йдуть кріплення всіх м'язів. І що йдуть на челюсті, а ми привикли щось робимо, челюсті зажимати, це впливає на роботу наших м'язів. І так само покращення і циркуляції крові, і звідси, як ми знаємо, йде циркуляція крові лімфатичної системи до нашої голови. Тому от такі вправи можете робити 5-10 разів з кожної сторони для покращення циркуляції крові до голови. Самомасаж шиї. Це коли у вас отут зажаті м'язи, а ми в більшості працюємо або страху піднімаємо плечі і так потім звикаємо ходити. У нас ці м'язи зажаті, закидаєте ручку, хватаєте собі за шийний м'яз І перекачуєте його як тісто наперед. Кого сильно зажаті м'язи, це буде дуже і дуже боляче. Не можете самі, попросіть близьких, що з одної сторони, що з другої. Закидаєте і оцей плечовий м'яз перекачуєте як тісто наперед. Хоча б по 5 разів кожен день, і ви вже за тиждень замітите, що вам легше буде. І на руки менше руки будуть терпнути, тому що живлення звідси йде до рук. І легше вам буде піднімати, і менше буде боліти вам плечі і пекти шия. Воно так само менше буде накопичуватися солі в нашій холці. Отже, для тих, хто має високі тиски, для тих, хто вже має слабий рух, тобто руки важко підняти вверх, має малу амплітуду рухів, згадуємо звичайні вправи зі шкільної зарядки. Пам'ятаєте? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто робимо вправи звичайні, самі простенькі, які згадаєте зі школи, рано й ввечері. Для молодих людей, тих, в кого є проблеми з опорно-руховим апаратом, дуже важливо розтягувати хребет, вирівнювати його. Висите на перекладині будь-якій, на турніку. Для того берете, вдіваєте рукавички робочі є, знаєте, вони такі з резиновими цяточками, для того, щоб ваші ручки не ковзали. І висите на турніку, опустивши в вільному падінні голову. Висите доти, доки тримаються ваші ручки. І тільки відчуваєте, що ручки зараз пустять, робіть повороти тазом легенько вліво, вправо, вліво, вправо. Таким чином ви витягуєте хребет і ставите позвонки на місце. Цю вправу можна робити при защемленні нерва, при грижах, при сколіозах, але одна умова. Після того, як ви повисіли на перекладині, ви не стрибаєте, а сходите. Тобто ставте собі якусь табуреточку під ноги, якусь колодку, якийсь стільчик, щоб ви з перекладини не пригали, а сходили. Після того берете теплу водичку і півгодини не сідаєте, просто гуляєте собі парком, стадіоном і так далі. Це дуже добре дає на ваш опорно-руховий апарат, на ваші защемлення нервів. Я сама мала проблему з защемленням нерва після родову, зі зміщенням диска, і постійно кололися уколи, диклофенак і так далі, воно нічого не давало. Запалення було 2 рази в рік, і саме певними вправами я забрала ці проблеми і розказую людям, як це можна забрати. Далі.
Прокачування на валику, як я вже казала, спинки, але прокачувати спинку на валику можна тільки тим, у кого немає грижі. Зміщення протрузії, будь ласка. Далі тримаємо осанку, планка за руки. Тобто берете любу палку, закидаєте за руки і ходите з нею, розправляючи плечі. Зводимо чим частіше лопатки, робимо прокрути плечима назад. І чим частіше стараємось зробити ручки в замок і зводити лопатки. Це покращує вашу осанку, розкриває грудну клітину, зменшує навантаження на ваше серце, знімає нагрузку зі спини, спинка вирівнюється і кіфозні зміни в спинці проходять. Тобто дуга, сутулість вашої спинки проходить. Також є така вправа: за допомогою пояса прокручуємо ручки. Тобто беремо звичайний пояс, ну от так на от ширині, витягуємо ручки і прокручуємо взад-вперед, не згинаючи локті. Взад-вперед, по можливості. Але, опять же ж таки, для тих, хто вже пройшов перші вправи шкільної зарядки і трошки розробив грудно, ну, плечовий пояс. Практика є така для покращення і циркуляції крові, і нашого об'єму легень, і взагалі заспокоєння нервової системи, покращення самопочуття. Є така практика дихання по квадрату. Наприклад, для початківців рекомендую на рахунок 4. Затримуємо повітря, вдихаємо повітря, рахуємо. 1, 2, 3, 4. Знов затримка повітря. 1, 2, 3, 4. Повільний видих. 1, 2, 3, 4. Оце є дихання по квадрату. І знов вдих на 4. Поробіть так хвилинку, і ви відчуєте заспокоєння, полегшення, розслаблення. Детальнішу практику легко можна знайти, прописавши або в Інстаграмі, або в Ютубі. Люди багато виставляють цю практику у вільному доступі. Практика дихання по квадрату навіть допомагає при панічних атаках. Спробуйте, це дуже чудова практика. І домашнє завдання. Саме важливо вибрати бути здоровим сьогодні. З сьогоднішнього дня моє здоров'я стає все краще і краще. Коли ви націлились на те, що ви хворий чи хвора, і кожен день говорите про хворобу, то ваша хвороба тільки буде усугублятись. А коли ви вибираєте бути здоровим, починаєте собі казати, незалежно в якому стані ваша хвороба, підходите до зеркала і говорите собі: з сьогоднішнього дня моє здоров'я все краще і краще. Коли ви п'єте воду, от стаканчик з водою, Пошепки скажіть собі на воду приємні слова, тому що вода має пам'ять, вода найкращий у нас провідник. Є такий фільм про воду, де такі наукові досліди робили, говорили різні слова на воду і дивилися структуру води під мікроскопом. І помітили слова, які, як коли казали воді дякую, кохання, добро, щастя. Вода мала дуже гарний таку сніжинку, такі кристалики виробляла. А коли казали погані слова, водичка згорталася, скручувалася. А пам'ятайте, що ми складаємося з 80% води. Тому, коли ви п'єте воду з хорошими, приємними словами, ви як проводите цю енергію в своє тіло. Тому говоріть приємні слова не тільки на воду, а й своїм близьким, своїм рідним і взагалі посміхайтеся людям, які навколо. Повірте, що ви віддаєте в світ, те вертається до вас бумерангом. Заведіть свої корисні ранкові звички, які зранку вас наповнюють, які зранку вам дарують щастя. Навчіться дякувати кожного дня, що у вас є цей світанок. Почніть дякувати за маленькі послуги, почніть дякувати за те, що у вас є. Тому що подяка має дуже високі вібрації. І чим більше ви дякуєте, тим більше буде вам приходити випадків, за які ви можете подякувати. Передивіться обов'язково свій раціон харчування і зробіть профілактику гельмінтів. Чому? Тому що одні аскариди випивають до 40 мл нашої крові, тому не дивуйтеся, що в дорослих людей є проблеми з гемоглобіном і так само в дітей. Тому всім бажаю, будьте здорові, будьте щасливі, дбайте про своє здоров'я і своїх близьких. Ваше здоров'я у ваших руках.